Ви вже присвідчилися, яка неймовірно цікава і безмежна тема по своїй глибині Духа Святого. Зараз ми поговоримо з вами про дари. Що це таке дари? Це певні таланти, які людина отримує. Ці таланти людина отримує, коли вона приходить до Бога і починає практикувати віру, коли її наповнює Дух Святий. А отже, коли Дух Святий входить в людину, він з собою ще в людину привносить особливі духовні таланти. Давайте я вам наведу маленький приклад. Я познайомився з одним добродієм, який став християнином. Він розповідав свою історію. До того він працював в їдальні і, відверто кажучи, просто крав. Кожного дня крав продукти з цієї їдальні. Потім він кається, стає віруючою людиною, його наповнює Дух Святий. Це він мені сам розповідав. І замість того, щоб красти, він кинув ту роботу, він почав писати прекрасні вірші, які славлять Бога. Я запитую нього, а ви що, з дитинства, з юнацтва пишете вірші? Він каже, та в житті ніколи не було. От покаявся і став писати вірші. Оце вам приклад. Тепер декілька важливих моментів. Оці таланти Бог дає кожному, хто до нього приходить. Далі, у когось маленькі таланти, у когось видатні таланти, але всі таланти важливі. Що цікаво, що Біблія порівнює, як в тілі кожний орган важливий, і тоді тільки коли все функціонує, тоді тіло буде здоровим, так і з талантами. А що, що це за тіло? Це є церква. І коли тобі Дух Святий дає якийсь талант, це для того, щоб ти міг в контексті церкви щось робити, щось для Бога зробити, та і для людей добре. Всі дари без винятку важливі. І хто нічого не робить, того Бог буде засуджувати. Тому що, ви розумієте, дивіться, дуже важлива думка. Дух Святий входить в вас, Він привносить талант, а ви нічого не робите. Цебто, ви хочете сказати, та я не буду з тебе слухатись, Дух Святий, я не буду реалізувати ці таланти, які ти даєш. Тому у Бога немає безталанти. Але будьте обережні, якщо ви нічого не збираєтесь робити для Бога. Все ж таки, якщо жити в гармонії, в унісон з Богом, то ви покаялись, прийняли Духа Святого, потім ви починаєте шукати, розумієте, який же ж талант у вас, і ви служите Богові через церкву. Ось так має бути.